Якщо виглядять. От. Якщо знаходите, зразу повідомляйте нас.
Ну, така в погрібі. Ну, у мене солдати наші були в погрібі, чи вони оставили там?
Вот эти самые опасные, их нельзя трогать. Вот.
9Н210, тож також взяв його в руки, приніс додому, і касетний боєприпас взірвався. Ні в якому разі його не потрібно трогати, якщо щось бачите, відразу телефонуєте на 101, і якщо можливо, ми його забираємо, якщо ні, то ми його транспортуємо.
Потім вертольотні, тоненькі, сказали, до них не підходить, бо вони не позривалися. Це зараз поведемо.
Да, Нур СРС 8, да.
Потім противотанкові, чи які ото з канаточками.
Візьміть ці листовки. О. Якщо будуть, може, діти, онуки, їм порозповідайте, що це не можна їх.
Ну, є в мене внук, теж кричить, що.
Ні в коєму разі не потрібно нічого чіпати. Тому мінометна міна, тому що якщо в них є вибухник, вони, можливо, може здетонувати. Дивіться дуже обережно під ноги. І також гранати. От нещодавно був випадок, коли жінка підірвалася, де в неї вона копала грядку, і в неї в землі була РГД-5.
Да, це на нашій вулиці.
Також дивіться, будьте дуже обережні.